Якщо чесно, то не так я собі уявляв свою першу риболовлю на Київській набережній в цьому році. А опинилися ми сьогодні тут взагалі випадково. Їхали ми з Ігорьком стрітфішити на річку Десенка, але всю ніч в нас тримався морозець -3, і, приїхавши на Десенку, ми побачили, що вся річка схопилася кригою. Недовго думаючи, сіли на метро і через півміста приїхали на набережку. А поки що не знаю, як ми сьогодні будемо рибалити, тому що, по-перше, в мене з собою легкий комплект до 14 грамів, а водички доволі багато. І, по-друге, по руслу несе доволі багато криги. Але якщо ви дивитесь цей відос, то, мабуть, щось у нас з цього і вийшло. Ось воно лайтове вудлище, це Crazy Fish Orion 922 LT з тестом 3.14. На Оріоні в мене 4000 Daiwa Caldia SC і шнур 0,6 Dual Hardcore. Так, рибалю я сьогодні вудлищем до 14 грамів, але риболовлю розпочинаю з шістнашки. 16 грамів плюс 3-дюймовий Ганстаміно у фіолеті. Подивимось, поки що шістнашки вистачає. Цікаво, що буде далі. Вудлище в мене прям максимально делікатне під такі умови. Мені б зараз мою МТшку до 28 грамів, це було б те, що треба. Але будемо обходитись тим, що є. Оскільки я не можу прокинути великі ваги, в першу чергу буду обловлювати прибережну зону. Це берегові бровки і усілякий різний рельєф. За основу беремо плавну сходинку і очікуємо на першу покльовку. Ну, люди по набережній ходять, щось пробують ловити. Це навіть трошки обнадійливо. Сподіваюсь, що щось сьогодні зловимо. Була покльовка, да, Ігорю?
Да, была четкая-четкая, прям бубум.
І недалеко, да, під берегом майже?
Да, уже прям под самой бровкой.
Ага, і хвостяру завернула.
Вот так вот тебе, да.
Та ти що, дивись. Скільки, 14 грамів?
Да.
Блін. І воду почали давати, бачиш?
Да.
Може, через це він і вийшов.
Мгм.
Ну, давай будемо пробувати.
Ну, это первое, пока выводы делать не будем особо какие-то.
На Snake Twist, да?
Да.
Прикольно. Ну що, працюємо далі.
Блин.
Ігорьок в нас заробив першу покльовку. І судак ще й гарно луснув з ударом. Це дуже радує. Отже, судачок в наявності, треба його тільки вмовити. А в нас потрошки починає давати воду, і, сподіваюся, це дасть позитивний ефект.
Є контакт. Є. Друзі, це він. Це він. Перша моя покльовка на набережній в цьому році. Слухай, ще, здається, непоганий.
Похоже, да.
Ну, хоча, може, і не дуже, але, сподіваюся, зараз подивимось.
Тебе помощь нужна будет?
Ну, зараз подивимось, поки не знаю, Ігорьок. Ні. Він не те, щоб гарний, здається. Хоча, слухай. Блін, вперся тільки що.
Да ты его поднять не можешь.
Ну, да. І покльовка непогана була. Вбік пішов, бачиш?
Я вижу, капец.
Слушай, він може і гарний. Тихо, тихо, тихо. Тихо, друже. Покажись. З викиду, з такою покльовкою гарною. Да, слухай, не підіймається.
Да прет, офигеть.
Не підіймається. Ось він. Ось він.
Ого.
Так, ну да.
Нормально.
Це кілунділь, друзі. Це кілунділь. Ігорьок. Давай. Давай його сюди. А-а-а! Ти що? Це кіло плюс.
Да.
Це кіло плюс, чувак.
Да.
Це залік. А ну тримай.
<laughs>
Йоханий ти бабай, дивись.
Да, кило 200 где-то.
Оце судакін. Оце судакін.
Пиявочка, смотри.
Ух, бомба. На ганстаміну трьохдюймовий в колі. І з такою покльовкою жадібною. Ай-яй-яй. Та ти що, дивіться. Легенько зачепився, 3 дюйми в колі. Ну це ж красун, це ж воно, йоханий бабай. Да, такий десь кіло 200 реально.
Да.
Друзі, це лайкос. Тільки но змінили точку і одразу на першому закиді гарнюча покльовка. А перед нами то стояли люди, нічого не зловили. А ми прийшли і зняли ось такого красеня. Ну, це десь кіло 200. Вагітна самочка, вся в піявках. Будемо зараз відпускати. Набережна прокидається. Дякую нашому судачку за емоції. Прям дуже довго я на це очікував. А малого додому. Водичку починають давати, і, можливо, саме це спонукало його на покльовку. В Ігорька була гарна покльовка, трошки нижче за течією. І в мене, бачите, який красень стукнув. Ну, це прям судак на 5 з плюсом, ну, як для київської набережної. <laughs> Ще й лютий місяць. Несе кригу, а він клює. Слухайте, в принципі, моїх 16 грамів для того, щоб ловити вздовж берега, вздовж бровок, більш-менш вистачає. А якщо кидаю трошки лівіше, ближче до русла, то прям дуже-дуже довго падає, довго висне. А от ближче до берега все ж таки ловити виходить.
Ну круто, я думав, що я взагалі не зможу сьогодні половити. Думав, що доведеться колупатися в самих ногах. Трошки навіть можу і закинути. Заробив тільки що ще одну покльовку. Мінус хвостяра. І нормально ж він так приманку погриз. Ну, знаєте, якщо така п'янка пішла, напевно, ми тут затримаємось. Що таке? Зійшов?
Сразу. Поклевка, он сел, я его протащил, ну, метр, может, и он отвалился сразу.
І недалеко, да? Ага, вже тут.
Ну, вон. Ну, так, да.
Блін, нормально, слухай.
Да.
Розкльовується потроху. Класяк. Ігорьок в нас перейшов на 20 грамів, і в нього одразу сталася покльовка. Ну, цікаво. Я собі, на жаль, таку вагу не можу дозволити. <laughs> Мій Аріон до 14 грамів. Але тим не менш, поки що шістнашки, ну, більш-менш, скажімо, вистачає. В ідеалі було б, звичайно, поставити грамів 18-20, але поки що половимо шістнашкою. На дану хвилину Ігорьок в нас мав вже 3 покльовки, в мене поки що тільки 2. Але Ігор в нас, по-перше, ловить на менші приманки в розмірі 2,2, 2,5 дюйми, а по-друге, на більші ваги 20 грамів. Тому, по-перше, я змінюю приманку. Це 3-дюймовий лонгер снейк. Він також в розмірі 3 дюйми, але він максимально прогонистий, худотілий, судаку така тема дуже часто до вподоби. Ну і взяв Ігорка більшу вагу 18 грамів. Аріон в мене до 14, будемо сьогодні його перегружати. О, туди його. О. Нормально? Нормально. Ага. Ось тобі і зачеп. Ні, продрав, здається. Ну, бровки тут гарні. Знову зачеп. От саме біля цих бровок він і тусується. Він саме сюди і підходить. По цьому рельєфу його і треба шукати. Опа. Є?
Ну, что-то тяну, на рыбу не похоже пока.
Сміття якесь? Ні, риба, риба.
Не, рыба, рыба, рыба.
Красава, Ігорьок.
<laughs>
Ти дивись.
И, похоже, ты знаешь, тоже не маленький ни разу.
Да. Блін, це круто. Це дуже круто, чувак. Давай його сюди, тільки не спіши. Да, я вже бачу, що гарний. Так, ставимо нашу палку. Зараз будемо допомагати Ігорьку.
Так. Ух ти що? Хорош, дядя.
Хорош будет, когда достану.
Діставай. А, ти його десь, по-моєму, підбочинив.
По-моему, да. По-моему, да.
<laughs> За хвоста.
Значит, он не такой и большой, но...
<laughs> Десь за хвостяру.
Это не А, судак, да?
Судак, судак. Ну, давай ми його зараз так піднімемо.
Я за хвост просто возьму.
Ага. Да, невеличкий, невеличкий, але за хвостяру.
Ну,
Ну, слухай.
как умею. Ну, <laughs> ну, свои граммчиков 300 за хвост, как обычно, по классике.
<laughs> Тримай. <laughs>
Ну, рыба есть, самое главное, подошла, будем ловить. Думаю, будет еще что-то, и по-честному, надеюсь, в этот раз.
Ні, ну слухай, судак є, це головне, це головне.
Есть, есть. Это главное, действительно, да. С вами хотят попрощаться. Пока.
Побіг. Ви знаєте, напевно, я цей відос трошки притримую. А сьогодні в нас 19 лютого, і поки рибалок на набережній не дуже багато, хочеться половити в своє задоволення. Тож, напевно, виставлю це відео або коли в мене закінчиться матеріал, або коли інші блогери почнуть виставляти відоси звідси. Лютневий вихід, він, як правило, дуже короткий. По приїзду з самого ранку ми потрапили на коротесенький вихід судачка, буквально хвилин 20 він в нас поклював. І за цих 20 хвилин на двох ми мали аж 5 покльовок, що для лютого місяця, ну, скажімо так, немало. Перша гарна дзвінка покльовка в Ігоря була на Snake Twist 2,5, а потім в нього був схід судачка на Ганстаміну 2,5, і ще на якусь приманку в нього була покльовка, плюс підбагрений невеличкий судачок. А своїх дві клюваки я заробив на Ганстаміну в розмірі 3 дюйми. Перша покльовка завершилася гарнючим, як для зими, судаком, десь такий кіло 200, може кіло 300. І на другій клюваці судак відпаяв мені хвостяру. Ось такі справи. Постояли ще кілька годин після цього на точці по нулях. Пройшлися вище по течії, попробували також перспективні точки. Ну, не хоче він більше клювати. Можливо, він вийшов би трошки пізніше, ближче до вечора, але мене набрали і терміново викликали по справі. Тому довелося їхати. На набережці дуже сильно ще несе кригу, тому, напевно, ще трошки треба зачекати. В будь-якому випадку ви це відео побачите з невеличким запізненням. Тож такі справи. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, царський лайкос. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коменти. І до нових зустрічей, друзі!